Дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні в нас сьоме грудня дві тисячі двадцять другого року. І я планую зняти два відео, які будуть присвячені перше висновкам по кубовидному перцю, і друге відео буде по висновкам по пекінській капусті. Значить, кубовидний перець – це наймасштабніший в цьому році наш програш, через те, що планували одне, от, вийшло зовсім, зовсім інше, а саме з п'ятнадцяти тисяч насінин, які були посіяні, от, ми зібрали, ми зібрали шість тонн перця. шість тонн перця, тобто не зібрали, продали. Зібрали ми набагато більше, але е, в силу того, що, по-перше, після, е, ну, було багато причин е, поганої урожайності перця. Е, давайте почнемо з самого початку. Не все зійшло, не все ми змогли висадити. Висаджували, останні вже висаджували, е, останні висаджували вже е, десятого червня. От, е, він е, погано розвивався вже тоді. Е, далі частина перця була посаджена на е, е, площу, яка вже третій рік була під перцем і не під пленкою мульчуючою. От, і там закладка була дуже погана. Е, далі пішли шкідники, хвороба. От, е, тобто шкідник, укус шкідника і переносчик хвороби, і він починав гнити. Е, через те дуже багато було е, некондиційного перця, який продавався, як я казав раніше, по десять гривень за кілограм. Потім після е, приморозку шостого вересня е, велика частина пропала. От, е, а той, що залишився, от, також не достигав як потрібно. От, а шостого вересня е, був такий перець, який ми навіть ще не вибирали.
От, тобто причин наклалося дуже багато. От, і як висновок, із п'ятнадцяти тисяч висіяних насінин шість тонн проданого перця. Ну, це катастрофічно мало. От, дуже мало. І ціна середня десь тридцять одна гривня, тридцять дві гривні. Ну, погано. Е, навіть е, новачкам е, везе більше, ніж ми в цьому році е, зробили з кубовидним перцем. В відкритому ґрунті вважається урожайність кілограм, вважається доброю. Ну, ми зробили там скільки? Е, десь чотириста грам. чотириста грам з відкритого ґрунту — це дуже-дуже-дуже і дуже мало. Тим більше хорошого якісного перця в нас було тони чотири. От, е, дуже багато було поганого, порченого перця. От. Ну, скажімо так, як е, багато факторів було. Пізня весна, ранній приморозок, е, не догледіли, не допрацювали. Тобто багато факторів, які наклалися один на одний, і в результаті такий нікчемний результат. Але далі ми вчимося, вирощуємо. От. Ніхто не казав, що це буде легко, чи все класно. Далі в мене про це будуть теж відео, про бізнес цей. А так взагалі все добре. Зараз ще запишу ще одне відео по пекінській капусті. От, і, в принципі, працюємо далі. Підписуємося на мій канал, ставимо лайки. До побачення.